Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті двадцять шостий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок сьомого жовтня. Протягом минулої доби окупанти завдали вісім ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Здійснили понад сімдесят обстрілів з реактивної системи залпового вогню. Три крилатих ракети ікс двадцять два противника не долетіли до цілей. Від ворожого вогню постраждали об'єкти та цивільне населення більше ніж двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Новомихайлівка, Залізничне, Спірне, Давидів Брід, Благодатівка і Мирне. Удари по Харкову, Запоріжжю, Миколаєву та Нікополю зроблені виключно з метою знищення цивільних помешкань та критичних інфраструктурних місць, йдеться в повідомленні оперативного командування «Південь». Окупант вперше застосував безпілотні літальні апарати на Запоріжжі. Попередньо це були моделі ШАД сто тридцять шість. Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. За попередньою інформацією, є один постраждалий. Його ушпиталено, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Натомість кількість загиблих внаслідок ракетного удару російськими військовими по житловому будинку у Запоріжжі минулої доби на сьогоднішній ранок зросла до дванадцяти людей. Врятувала з-під завалів вдалося двадцять одну особу. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. Рятувальні роботи досі тривають. Натомість авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять три удари. Підтверджено ураження опорного пункту, п'ятнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, а також сім зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили понад двадцять безпілотників ворога. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У у ранковому зведенні сьомого жовтня. Про втрати противника далі від військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по сьоме жовтня орієнтовно складають: особового складу близько шістдесяти одної тисячі шістсот вісімдесят осіб ліквідовано, танків дві тисячі чотириста шістдесят шість, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'яносто три, артилерійських систем одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять, ер ес зе ве триста сорок чотири, засоби пе пе о сто сімдесят сім, літаків двісті шістдесят шість, гелікоптерів двісті тридцять три, Автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі вісімсот шістдесят два, кораблі та катери – п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня – одна тисяча шістдесят сім, крилаті ракети – двісті сорок шість, спеціальна техніка – сто тридцять п'ять. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Українські військові щодня звільняють наші території від російських загарбників. Так, нещодавно підрозділи Сил територіальної оборони вибили окупанта з позиції під Лиманом. Росіяни покинули техніку, боєприпаси та навіть тіла побратимів.
Українські військові кожного дня звільняють наші території від російських загарбників. Так, нещодавно підрозділи Сил територіальної оборони вибили окупантів з позицій під Лиманом.
Завдяки злагодженим та професійним діям за короткий проміжок часу наші захисники просунулися вглиб позицій противника та змусили його відступити.
Тут штаб ЛНРівців знаходився, їхні старші офіцери зайняли цей рубіж, продвинули нашу оборону далі силами нашого підрозділу. Тепер тут Україна. Скоро Україна буде в усіх наших кордонах на час дев'яносто першого року, з Кримом включно.
Покинута техніка та боєприпаси, медикаменти і тіла побратимів – все це після себе залишили окупанти. Росіяни тікали з позицій навіть без чоботів.
Техніки ми тут захопили дуже багато. Росіяни такі собі воїни, чуть, якщо що, вони тікають. Вони зовсім не вмотивовані. Це ми стоїмо на своїй землі, нам є за що битися, нам є за що, якщо потрібно, вмирати. Вони при першій ліпшій нагоді тікають.
На відміну від росіян, кожен підрозділ збройних формувань України готовий стояти до кінця.
Війська територіальної оборони, ну, то надлегка піхота, от, яка має свої певні специфічні завдання. Але от, це специфічне завдання вона має виконувати під час здійснення заходів територіальної оборони. От. Враховуючи те, що на теперішній час усі ці території Запорізької, Донецької та інших е, східних е, областей, то є зони бойових дій, і тому е, війська територіальної оборони, бригади територіальної оборони цих регіонів е, приймають безпосередню участь у здійсненні військових операцій.
Новостворений рід сил З С У демонструє успішне виконання бойових задач та докладає усіх зусиль для перемоги.
Від сьогодні ніякого шансону в маршрутках. сьомого жовтня вступив в дію закон Верховної Ради України про заборону вмикати музику у громадському транспорті. Відтворення фільмів чи інших звукових сигналів, окрім інформації про поїздку, у пасажирському транспорті тепер під забороною. Отож, як не здійснювати акустичне насилля в громадському транспорті? Музика і фільми тільки в навушниках, інакше водій має право висадити з рейсу пасажира. У таксі ж транслювати музику в салоні можна за згодою всіх пасажирів.
Верховна Рада також прийняла ще один закон – закон, який запроваджує адміністративну відповідальність у сфері підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами. Зокрема, прийнятим законом передбачається адміністративна відповідальність за незаконне використання номерних знаків транспортних засобів Збройних сил України, Нацгвардії, поліції, прикордонної служби надзвичайних ситуацій та інших міжнародних організацій, які користуються повним та частковим імунітетом. Змінами до закону України про дорожній рух удосконалюється порядок виготовлення та обліку номерних знаків, а також створюється ефективний механізм запобігання корупційним ризикам в роботі територіальних сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ України. Онлайн-уроки від десяти до тридцяти хвилин. Міністерство охорони здоров'я для кожного класу визначило допустиму кількість уроків і можливу їх тривалість. Зокрема, безперервна тривалість навчальної діяльності з техзасобами протягом уроку не може перевищувати такі показники. десять хвилин для першого класу, п'ятнадцять для другого та четвертих класів, двадцять хвилин для п'ятого та сьомого класів, двадцять-двадцять п'ять восьмого-дев'ятого класів, тоді як для десятого та одинадцятого класів перший урок може тривати тридцять хвилин, а друга година занять – двадцять хвилин. У разі спільних занять для учнів десятих-одинадцятих класів тривалість першого уроку складатиме двадцять п'ять-тридцять хвилин, а другого – п'ятнадцять-двадцять хвилин. Маленькі художники збирають кошти для військових за допомогою мистецтва. Придбавши картину або просто побувавши на виставці оф чи онлайн і задонативши, можна наблизити нашу перемогу. Детальніше у сюжеті моєї колеги Каріни Цимбалюк.
Мистецтво на варті миру. Сьогодні кожен бореться за нашу незалежність на своєму фронті. Хтось воює, а хтось волонтерить. У Житомирі в Домі української культури проходить благодійний онлайн-аукціон «Україна очима дітей», на якому представлені дитячі картини. Головна мета благодійного аукціону – збір коштів на потреби дев'яносто п'ятої окремо десантно-штурмової бригади. На аукціоні представлено п'ятдесят картин, до написання яких було залучено чотириста дванадцять дітей Житомирщини. Картини були намальовані ще у дві тисячі двадцять першому році і складали велике полотно, на якому були зображені символи України.
В минулому році, на День Незалежності України, маленькі житомиряни встановили національний рекорд України, намалювавши полотно із найбільшої кількості символів нашої батьківщини. На аукціоні представлено сорок вісім лотів, п'ятдесят картин. Аукціон складається із двох етапів. Перший етап вже проходить наразі на офіційному майданчику «Прозоро». Він буде трима-, тривати до сьомого жовтня. Кожного дня з'являтися будуть нові лоти, де люди можуть зареєструватися і переглянути та подати заявку на придбання картин. А другий етап відбудеться офлайн чотирнадцятого жовтня на чотирнадцяту годину Це буде відкритий благодійний аукціон у маєтку Філіппова. До картин, ті, що не продалися онлайн, додадуться саме нові лоти, деякі з них секретні.
Що потрібно зробити, аби стати учасником благодійного онлайн-аукціону, розповідає начальниця управління культури Житомирської міськради Ілона Колодій.
Необхідно завчасно зареєструватися за номером телефона, який ми дали в оголошення, або підійти особисто в управління культури Житомирської міської ради. Тому запрошуємо усіх охочих доєднатися до цієї доброї справи, а саме допомогти нашим воїнам наблизити таку очікувану перемогу.
Окрім цього, в Домі української культури проходить виставка картин юної художниці Уляни Малафійчук «Те, що можу», яка має на меті зібрати кошти на прилади нічного бачення для військових парамедиків.
Це тринадцятирічна художниця Уляна, вона намалювала ці картини в такий нелегкий час. Вона вирішила виставити картини саме тут, як виставка, також з можливістю купити їх. А всі кошти, які можна купити картини, а можна просто прийти подивитись і в скриньку відкласти якісь кошти, і вони підуть теж на підтримку Збройних сил України.
За словами Ілони Колодій, на виставці представлено понад тридцять робіт, які можна придбати або просто переглянути виставку, задонативши будь-яку суму на спеціальний рахунок. Виставка триватиме до двадцять першого жовтня у Домі української культури з понеділка по суботу.
Щодня ми піддаємося десяткам, а може й сотням випадків стресу, коли важко контролювати свої емоції, або ж вплив неприємних подій настільки сильний, що нерви просто не витримують. Побороти стрес допоможе лише розмова з собою. Одним із методів розслабитися та зрозуміти себе є терапія глиною. Сьогодення кинуло психологам неймовірно складний виклик. Війна, постійні звуки сирен, прильоти, вибухи, навчання й сон в підвалах не залишать жодного українця, в тому числі і дитину, без наслідків. Ми шукаємо підтримки тоді, коли самим важко впоратися з власними емоціями. Але розібратися зі стресами можна лише розібравшись в собі. Глинотерапія з психологами – один з методів, який справді допомагає зрозуміти та почути себе.
Сам метод глинотерапії, він, в принципі, застосовується споконвіків. Раніше не називали це терапією, тому що це було природньо ліпити щось з глини, оздоблювати свій побут, використовувати посуд. І насправді ось такий символ глини, він ще з біблійних часів іде до нашого життя, що да, зробив Господь з глини людину.
Глина дозволяє за допомогою дотиків виразити те, що ми не можемо сказати словами.
Людина виражає або дитина свій страх, свій біль, свій гнів. Ми перетворюємо в якийсь ресурс, в позитив. Коли ми даємо підтримку емоційну під час глинотерапії, в цей момент Людина приймає на себе рішення, приймає ось ті дії, які будуть спонукати її до посттравматичного зростання. І саме ліплення глиною ще нам дає право бути недосконалим.
Розчинити у воді, навпаки, зібрати в ціле, трансформувати, вимальовувати деталі – все це передає настрій та емоційний стан кожного, хто ліпить з глини.
Я ліплю слона, тому що слон для мене асоціюється, символізує мудрість і вміння е, прийти на допомогу, коли це потрібно, і ігнорувати деякі зовнішні, так, так би мовити, шуми, е, коли це також потрібно. Тому для мене слон е, в цей час, в період війни, дуже важливий.
Наскільки важливо для тебе зараз ось е, робити різні деталі на тілі, на статуеточці цього слона, і чи допомагає тобі це концентруватися на якихось думках, можливо, відволікатися від чогось?
Навпаки, це, це заняття допомагає мені відключитися від зовнішнього, так сказати, інформаційного потоку і бути просто тут в моменті і не думати про те, що відбувається за, ну, межами цієї аудиторії.
Інша студентка вишу, Богдана, на заняттях з ліплення глиною зовсім по-іншому виражає свої емоції через вплив війни, ліплячи сніговика.
Він просто тендітний. Ем, він крихкий. Приблизно. Е, так, але він, орієнтуючись на зарашній ситуації, він зміцнюється, тому що е, зараз достатньо тепло, сніг підтаяв і він став твердішим.
До початку війни майбутня психологиня також працювала з дітьми учасників АТО, реабілітувала їх за допомогою арт-терапії.
Я теж дитина атовця, тому мені теж було достатньо цікаво це проходити. Це більше була емоційна корекція. Діти поступово з кожним заняттям все більше і більше розкривалися, і це приносило і емоційне задоволення для мене. Це було достатньо зручно, можна так сказати.
Все-таки в колективі, з яким працюєш, це чужі люди, і наскільки легко відкритися при таких заняттях?
При таких заняттях достатньо легко, тому що відпускається все, що тебе тримає, ти орієнтуєшся більше на свої відчуття, і розкривати себе стає набагато легше. Це допомагає емоційно.
У Житомирській політехніці працює окремий центр соціально-психологічної підтримки та стабілізації, де студенти можуть отримувати індивідуальні консультації та вчитися працювати з людьми, які потребують допомоги.
У нас діє Центр соціально-психологічної підтримки та Стабілізації PsyLab. Це додаткова така можливість для студентів отримувати психологічні консультації індивідуальні і приймати участь в різних групах. Наприклад, у нас є вже проведені тренінги, у нас є група модераторів, які опікуються студентами. У нас є студенти, які вже опікуються групами дітей, учасників бойових дій, і до війни ми проводили заняття, де саме вже є студенти під моїм наглядом проводили певні корекційні заняття. Працюючи з травмованими людьми, ми маємо якось достукатись, да, донести, що світ безпечний, і через слово не завжди це вдається.
До глинотерапії можуть долучатися всі бажаючі. Для цього потрібно написати Наталії Харитоновій у мережі Facebook та обговорити графік занять. Окрім ворога зі Сходу, наступає і епіднебезпека. Так, за минулу добу через ускладнення ковіду кількість госпіталізованих житомирян складає дванадцять осіб, тоді як у стаціонарах лікарень знаходиться на лікуванні вісімдесят три пацієнти, повідомляє Житомирська міська рада. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Одягайтеся тепліше, радійте такому довгоочікуваному осінньому потеплінню після дощового вересня та вдалих вам вихідних. Україна понад усе! У суботу, восьмого жовтня, день обіцяє бути ясним. У Житомирі опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме вісімнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс сім. Вітер переважатиме північний зі швидкістю до одного і дев'яти метрів за секунду.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна. Нова Каховка – це Україна. Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!
Героям слава!